Вітаю усіх, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва» у прямому ефірі, як завжди у цій порі. Програму «Зустрічі на Майдані». У студії працює для вас ведуча Оксана Щирба. Режисерську допомогу сьогодні надаватиме Богдан Кожем'яко. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас, пане Вадиме.
Дякую. Дякую. Я думаю, що саме ці вибори – це є шанс людям показати ще раз, що вони дійсно можуть приймати реальні рішення і впливати на ці рішення. Я би застеріг і запропонував не тільки киянам, а й взагалі всім виборцям тримати на сьогодні таку позицію в голосуванні. Чим більше ви бачите бігмордів, так названих, і телемордів, тим менше віддавайте за них голоси. Більш того, оскільки ця виборча кампанія найбрудніша, ніж була за всі часи, я пропонував би людям знати і розуміти, що в період виборів інформаційні війни дуже серйозні. І не довіряйте усяким листівкам, газеткам, які вам безплатно роздають де завгодно чи кидають в ваші поштові скриньки. І якщо ви знаєте прізвище свого кандидата, то звертайтесь на офіційну його інтернет-сторінку, офіційну його громадську приймальню, ви дізнаєтесь, чи є така публікація, чи щось інше. Не вірте просто так написаному, бо так було завжди, так є і так завжди буде. На жаль, система не змінюється, і я не вірю, що вона взагалі зміниться. Дякую.
Давай. Всі ви знаєте, що ухвалений закон про посилення відповідальності, так, за підкуп виборців. Пане Вадиме, так, вже от є інформація про те, що порушено понад 10 кримінальних справ.
Він нічого не вирішить.
А чи взагалі цей закон щось дає? Чи дійсно система залишається та сама? Що було, те і маємо.
Ну, я скажу відверто, мені проще з юридичної точки зору.
Це запитання до вас як до адвоката.
У нас сотні тисячі кримінальних проваджень попередньому справ за ухилення від сплати податків, за корупцію. Назвіть хоч когось, хто сів, хто зараз відповів за корупцію і грабунок держави в попередньому. Я думаю, що цей закон так само не має жодного шансу, оскільки я в ефірі під час Євромайдану ми з вами розмовляли наприкінці 2013 року, я сказав, що, на жаль, не тільки тому, що система не змінюється, немає прикладів. Якщо б сьогодні під цей закон було заарештовано 10, 20, 30 членів комісій, чи тих, хто реально надав докази про підкуп чи розповсюдження так названого чорного піару, то інші б задумались. А відкриття кримінальних проваджень – це не є показовим. І якщо міністр внутрішніх справ народу доповідає, що відкрив 140 кримінальних справ, то це мені як юристу смішно. Тому що я просто ці 140 кримінальних справ помножую на зниклу в Києві і в Україні іноземну валюту, за яку ці кримінальні справи будуть викуповувати і закривати. Я тоді вам сказав, кати, так названі палачі, і міліціянти, і прокурори, і члени комісії, і підбурювачі різні, і ті, хто вибори фальсифікують, вони завжди потрібні будь-якій владі. Завжди. Вони завжди будуть в ціні, вони завжди будуть в теплі, вони завжди будуть в повазі у влади. І тому я не вірю, що цей закон спрацює. Кримінальних справ буде дуже багато, але ніхто за це не відповість, і наступні вибори будуть з тими самими членами комісії. Тому що закон навіть про так названу люстрацію, да, про очищення влади, чомусь не вказав там членів виборчих комісій, виборчих дільниць. Тому що це було спрогнозовано і підготовлено наперед. Я взагалі, зараз не торкаюсь цього закону, оскільки у мене є своя критика щодо нього, але я тільки нагадав, щоб звернули на це увагу люди.
Але зараз от людина, яка навіть візьме якісь там матеріальні цінності, гроші, презенти не має значення від кандидатів чи від людей, які агітують цього кандидата, так? А навіть визначений розмір 37 гривень, то це вже вважається злочином. А яке покарання за це передбачено взагалі?
Я не думаю, що якісь покарання, повірте, люди беруть коли. Ввечері, коли їм носять, коли я не хочу засуджувати наших людей, які беруть. Я колись сказав і цю позицію тримаю. Беріть у всіх. І у владних, і опозиційних, і незалежних. Беріть у всіх по декілька разів, але голосуйте серцем, голосуйте розумом. Тому сьогодні, в ті часи, в які нас привели, і коли проста людина не може навіть собі на ту пенсію виживати, соромити людей чи лякати їх відповідальністю за те, що вони беруть ті 200, 300, 500 гривень за так назване голосування, я не підтримую таку позицію. Той, хто дає, має відповідати. Людина, яка бере, нехай бере, нехай собі Я взагалі вважаю, що вибори нехай будуть кожного року, кожного 26 жовтня, щоб люди могли отримувати нові дитячі майданчики, нові покращені, пофарбовані, вибачте, під'їзди, нові чашечки, кульочки, папірці і гроші в конвертах. І це буде шанс, як то кажуть, стримано підтримувати незахищені верстви населення, так названих наших виборців. Дякую.
От ми говоримо сьогодні про позачергові вибори до парламенту, і чимало політтехнологів заявляють про те, що ті кандидати, які ось сьогодні так висувають себе, готові за місцем під куполом Верховної Ради віддати мільйони доларів. І вони в дійсності віддають ці мільйони. Скільки от сьогодні коштує стати депутатом Верховної Ради?
Пане Вадиме.
Це таке риторичне питання. Головний акцент в ньому коштує. Тобто це не заслуга, це не повага людей і виборців, це не реально місце, на яке обирається людина достойна, людина чесна, людина, якої довіряють та громада, яка обирає. Головне слово, скільки коштує. Да, воно коштує. Яка різниця, скільки мільйонів воно коштує? Все починається з того, що ці мільйони потрібно спочатку занести на самий верх, аби тобі довірили і дозволили приймати участь у виборах. І це, як то кажуть, система взагалі ніяк не зміниться. Я не вірю в жодне законодавство, яке може це змінити, тому що це не законодавство, це система і це ментальність людей. А ментальність людей, на жаль, не змінити. Ми торкнулись попередньому, чому не змінюється система. Ну, можна просто на це відповісти. Сьогодні президент підписав так очікуваний такий закон про Національне антикорупційне бюро України. Ми з вами в червні обговорювали, що це. Я вам тоді відповів, там єдина норма, єдине речення, яке дійсно створить Україну нову. Це речення, яке звучить, що жоден, хто приймав участь до цього за 25 років в боротьбі з корупцією, не має права 10 років потрапити в це Національне антикорупційне бюро України. Я тоді вам сказав, що цю норму приберуть, бо її поставили для торгу. Ви тоді не повірили, цю норму прибрали. Цей закон зараз нічого не вартує, повірте. Це Національне антикорупційне бюро України, на яке дуже очікував народ, яке вимагав Міжнародний валютний фонд, Європа, Америка і взагалі час і суспільство. Він взагалі нічого не вартий, оскільки ми розуміємо, що в це бюро зараз мають набрати 700, всього-навсього 700 високодостойників на всю Україну. Невже ви думаєте, з 200 тисяч в лапках чесних міліціонерів, 100 тисяч найчесніших в лапках прокурорів, 50 тисяч безмежно криштально чистих податкових міліціянтів і так далі, не знайдеться 700, ну дуже чарівних і чистих, які туди потраплять. Тому, вибачте, ну як можна казати про зміну чогось, якщо... Я розумію, що важко, да, президенту, він спирається на те, що Верховна Рада не приймає. Ну так чому він не каже про те, що у перший день створення своєї більшості, навіть конституційної, він прийме цю зміну, цю поправку і поверне її, тому що закон ще не запрацював. І спокійно можна 15 листопада в цих числах, в перший день Верховної Ради Внести всі зміни, які би зараз, правильно, які б зараз влаштовували народ. Одна там повинна бути повернута норма. Одна, більш нічого. Яка різниця, хто там буде директор, як його будуть обирати? Одна норма. Ніхто не має бути там. Так само внести негайно в закон про очищення влади, люстрацію, норму, що на наступних виборах жоден член комісії, який до цього був, жоден офіційний представник, немає різниці, чи є до нього претензії, чи немає. Така буде настанова народу, така буде настанова людей. Провести наступні вибори з новими людьми. Навіть встановити віковий ценз, я думаю, це мають бути молоді люди, які народились тільки в незалежній Україні, починаючи з 91-го, 2-го року не нижче. І хай вони зараз спробують, от вони ці результати можуть захистити, і так система буде змінюватись. Тому що навіть колеги в студії не кажуть про, взагалі ніхто не каже про сенсації.
Ми стільки говоримо про зміну цієї системи, от говоримо, говоримо і лише говоримо.
Я можу сказати, я колеги мовчать, інтернет мовчить, ЗМІ мовчать, а це ж реальна сенсація. На виборах не буде чого? На виборах не буде камер спостереження. То про які взагалі можна казати результати? Про які можна казати результати? Якщо навіть
Про можливі фальсифікації ми вже можемо говорити, так, Вадиме?
колега Ярослав іде, я пошуткував, я говорю, як збираєшся захищати свій вибір? Ну це ж смішно. При злочинній владі хоча б можна було в прямому ефірі посадити секретаря, да, який би тримав би дільницю і дивився, як це проходить. Потім захищати після 20:00, то таке діло.
То під час цих виборів виборець не зможе захистити свого вибору.
Я скажу відверто, може, таку банальну річ.
Ви до цього ведете?
Я взагалі не розумію, на що ходити виборцю на ті вибори, тому що результат вже буде зарані.
Ну, 20% заявили, що не прийдуть.
Це непоганий результат, це добрий. От коли не прийде 50%, тоді система...
Ну, давайте врахуємо, що так, Донецька, Луганська область, я маю на увазі так, території, які перебувають зараз, так, зона АТО, люди просто не мають можливості.
Ну ми ж, ну тут потрібно порівнювати, ми ж про інше кажемо.
Хочуть, але...
Ми ж не кажемо про людей, які не можуть прийти, а і людей, які не хочуть прийти. Це теж позиція. Я не хочу прийти, це теж позиція, тому що, ну, яка різниця, який бюлетень я вкину, якщо, вибачте, за півгодини, коли дільниця буде пуста, по домовленості зі всіма будуть вкинути 10 тисяч бюлетенів, кожний собі по тисячі.
Так домовлено, вибачте.
Дякую. Думаю, ви чули про так званий детектор політичної відповідальності. От такий проект презентували не так уже давно у Києві, який саме буде дозволяти порівнювати здобутки представників різних політичних сил. Гадаєте, такий проект дасть нам якусь прозорість?
Я скажу, що це навіть смішно обговорювати. Нащо нам детектор, якщо ми бачимо кожний день на вулиці, кожен в своєму крані гарячої води чи в батареях, це детектор. Вибачте, все інше мені взагалі смішно обговорювати. Я розумію, що це так хтось створює так названий осередок впливу на ту чи іншу ланку влади. Але це смішно обговорювати, тому що люди все бачать. Люди бачать, засовуючи своє обличчя в кіоск з продажу валюти, з проханням продати $200. Люди бачать по батареях, по гарячій воді, по своїх платіжках, по всьому іншому. Не потрібно жодних детекторів. Дякую.
Нагадуємо, простими словами, за систему.
Ну що, людина не розуміє, що мається на увазі за систему. Система – це люди, які змінюють правила гри, які роблять так, щоб у вас було в помешканні тепло, щоб були нормальні пенсії, щоб валюту можна було купувати, коли хочеш завгодно, а не на останні копійки біжати і придбати, думаючи, що завтра гривня впаде. Ми казали про попередній розмові про чорний піар, це найбрудніша. Я підтверджую, це найбрудніша кампанія. Я можу сказати чому. Формула проста. 12-го року вибори були, і там була ментальна зміна. Або ти за владу, погану, да, як її казав, або ти за опозицію. Сьогодні так названа кольорові, да, будемо відверті, так названі демократичні, один з одним чубляться. От і все, от тому і кампанія.
Давайте послухаємо пана Вадима.
Ну, потрібно відповісти, дякую. Попередній дозвонювач спитав, що робити. Колега сказав, дійсно, що робити президенту. Я скажу, що робити окремо вам, тим, хто дзвонить, хто слухає, вашим родинам. Ви простояли на Майдані майже півроку і змінили країну. Зараз вам потрібно простояти всього-навсього сутки, 26 жовтня. Я, щоб було зрозуміло, я не приймаю участь у виборах, але у вас є свої кандидати в округах, є ті кандидати, яким ви вірите. Будь ласка, система, оскільки не змінилась, ви її змінюєте. Прийдіть на свої участки. Голосуйте тільки за тих, кого ви довіряєте, кого знаєте реально. Не уходьте з участків, можна помучитись сутки 26 жовтня, оскільки до цього ви півроку стояли на Майдані, мерзли і позбавлені було практично всього і не мали жодних, а була тільки мрія. Зараз утримайте своїх кандидатів, утримайте свої результати. Не голосуйте за тих, хто висить по всій країні в такі важкі часи, коли наші хлопці в АТО сплять на вибачте, на підлозі, на землі, в землянках, висять цікаві, красиві сотнями бігборди на мільйони доларів. Голосуйте тільки за тих, кому довіряєте, і тримайте цей результат. Не дайте їм результат цей сфальсифікувати.
От і прозвучала, до речі, відповідь на запитання, чому ми говоримо. На жаль, ми змушені ставити крапку і не встигаємо прийняти ще запитання від слухачів. Нагадаю, що у нас в гостях сьогодні Київради Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат.